Сьогодні налаштовую багатоквартирну викличну панель. Ось вона з розпознаванням лиця.
Двері відчинено.
Ось тут погано показав. Зараз. На мене узнало.
Двері відчинено.
Бачите?
Двері відчинено.
Плюс ця виклична панель може дзвонити на мобільний телефон. Тобто не потрібно мати в квартирі домофончик, ну, моніторчик. Просто ось тут набираємо квартиру.
Двері відчинено.
Ну, це просто вона мене бачить, того і двері відчинено, двері не відчинено.
Двері відчинено.
Ось приклад показую, хочу показати, як срабатує розпознавання лица. Ось я знімаю, мене навіть з телефоном розпознає. А ось я себе сфотографував. Питаюсь йому показати ось. Щас. Він воно фокусується на лице, все зводиться. Но не пускає, каже, що нельзя. А ось отак ось я виглядаю із-за телефона.
Двері відчинено.
Мене ось опусте. Так що от така схема. Не так просто зайти. З фотографією ви не зайдете. Тестую функцію на викличній панелі. Ось відключив антипідміну і нажав вимкнено. Ось фотографія. Сфотографував, чуть чай не розлив. Ось підвожу я телефон.
Двері відчинено.
І двері відчинено. Так що функція працює. Встановили в багатоквартирний дом, поверховий будинок, ось домофончик з розпізнаванням обличчя.
Двері відчинено.
Ось я підійшов, двері відкрилися. Ну, хлопці ще воно заканчують там монтаж.
Двері відчинено.
Ну, не заканчують, не закончили монтаж, просто підтягують доводчик.
Двері.